Доброго дня, шановні глядачі! Для того, щоб вести рубрику псевдомедицини, я хочу, щоб ви отримали базові знання. Ви вже знаєте, чим займається галузь вертебрології. Давайте розглянемо питання, хто ж такий лікар-вертебролог. Вітаємо вас на каналі «Секрети здорового хребта». З вами лікар Саєнко. Вимушений вас розчарувати, такої спеціальності, як лікар-вертебролог, немає в класифікаторі медичних спеціальностей України. В даній галузі можуть працювати тільки дві категорії спеціалістів – лікар-ортопед-травматолог та лікар-невролог, які пройшли додаткову відповідну підготовку по вертебрології. Тільки ці дві категорії і ніякі інші. При яких же скаргах ви віддаєте перевагу неврологу чи ортопеду-травматологу? Зупинимося тільки на найважливіших із них. Якщо біль в спині чи шиї супроводжується порушенням статури по типу сколіозу, кіфозу, кіфосколіозу, скрученням тазу, пласкою стопою, різною довжиною кінцівок та біллю в області суглобів, ви вибираєте ортопеда-травматолога. Хотілося б детальніше зупинитися на ураженнях суглобів. Вони характеризуються біллю в області суглоба при певних рухах, різким обмеженням руху, набряком його, можливим почервонінням та підвищенням температури. Лікуванням суглобів можуть займатися ще ряд спеціалістів. Це лікар-алерголог, лікар-ревматолог, лікар-інфекціоніст. Але при наявності певної симптоматики до цих лікарів вас спрямовує лікар-ортопед-травматолог. Багато пацієнтів пред'являють скарги на біль в спині чи шиї, яка доповнюється біллю верхніх чи нижніх кінцівках. Біль в кінцівках розповсюджується по типу смуги по передній, задній чи боковій поверхності кінцівки і закінчується в конкретних певних пальцях. Крім болі, може бути присутнє оніміння в кінцівці, яке розповсюджується також по типу смуги і закінчується в певних пальцях. При цих скаргах ви віддаєте перевагу лікарю-неврологу. Комплекс симптомів, який включає запаморочення, порушення координації руху при різкій зміні положення тіла, тахікардію, стрибки тиска, відчуття тривоги та страху, може говорити про ураження шийного відділу хребта. Всі ці різноманітні симптоми потребують допомоги лікаря-невролога. Хочу підкреслити, ні лікар-ортопед-травматолог не надасть вам якісної допомоги в області неврології, ні лікар-невролог не надасть вам якісної допомоги в області ортопедії. Хоча саме ці дві категорії спеціалістів мають право працювати в галузі вертебрології.
Давайте підведемо підсумки. Такої спеціальності, як лікар-вертебролог, не існує. В галузі вертебрології можуть працювати дві категорії спеціалістів – лікар-ортопед-травматолог і лікар-невролог, які пройшли відповідну підготовку по вертебрології. Не лікар санітарно-гігієнічного профіля, не стоматолог і не педіатр. В наступному випуску ми розглянемо перелік необхідних медичних документів, що мусять бути у лікаря, який займається приватною практикою. Надіюсь, що відео було корисним. Якщо у вас виникли додаткові питання, прошу задавати їх в коментарях. З вами був лікар Саєнко. Бажаю здоров'я!